Попався.
Анатолій, сьогодні завершилася е, четверта зміна таборування.
Так.
Е, ну, я бачу, ти завершив е, якусь малозрозумілу для всіх роботу. Е, поділися своїми враженнями про всі чотири зміни.
Ну, дійсно, коли ми починали і сказали, що Січ, Подільсько-Волинська Січ збирає друзів, то вона дійсно зібрала тут не тільки дорослих, а й дітей. І ця Січ показала, що тут всі дійсно друзі. І всі чотири зміни пройшли на, знаєте, на такому на високоемоційному, для мене особисто на емоційному такому і високому рівні, тому що діти це завжди, це завжди приємно, завжди класно і це завжди круто, коли вони мають можливість отак відпочивати. І жаль, на жаль, на сьогодні ми знімаємо цю нашу смугу перешкод, яка була для них таким от доказом того, що вони можуть, що вони сильні, сильні духом, сильні козацьким духом, сильні тим, що вони побороли свої страхи, тому що не кожен дорослий наважиться пройтись по цій смузі, тому що вона має певні такі труднощі в тому, що тут треба мати якусь специфічну техніку для того, щоб пройти, наприклад, ту саму переправу, або навіть пролізти під тими перешкодами, які тут були зроблені. Але воно для цей табір для цього і був влаштований, щоб вони могли об'єднатися, згуртуватися в команду, тому що ніщо, да, подолати, тому що ніщо краще не об'єднує е, і не, не згуртовує, як подолання всім командою смуги перешкод, тому що тут працює команда в повній, повністю гуртом.
І подолати смугу, пере... смугу перешкод.
Тут не можна нікого кинути, тому що один один повинен підтримувати, от кожен один одного підтримувати. Тому, на жаль, ми зараз знімаємо, але я маю надію, що п'ята зміна все ж таки буде, п'ятий заїзд, і ми її знову натягнемо, і вона буде ще більш удосконалена, тому що, ну, це дітям сподобається. Да, Сашко?
Дякую. Ми зараз запитаємо Сашка. Сашко, Е, Сьогодні четверта, сьогодні завершається четверта зміна таборування. Ти, можна сказати, тут старожил, так? Ти брав участь в першій зміні, в третій зміні, ну і, і трошки в четвертій. От розкажи про свої враження.
Це прекрасний табір, який... Це був якби мій такий перший табір, де такі дружні люди, які допомагали. Цей табір запам'ятається мені на все життя. Я надіюся, що він доживе до тих часів, поки в мене будуть діти, яких я привезу в цей табір. І вони тут будуть, як тоді я.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую. Що то, то, що, то, що, то, що пишуть сценаристи, а
Більше буде, тим більше буде. Слава, тим
Ну, те, як ми взнали про цей табір, ну, від чоловіка я взнала, що тут є такий табір, десантно-козацький рій, то нашій дитині запропонували поїхати. Спочатку він так собі не дуже хотів, але коли приїхав сюди, то йому дуже сподобалося. Перший день ми до нього задзвонили десь вечором, він сказав, що все буде тут до кінця, і ще сказав, що навіть він би тут був два роки. Значить, я думаю, що це йому дуже сподобалося. Ну, я бачу, що тут в такому українському дусі вони багато чого знали там і про гетьманів, і їздили на замок в Вишнівець і в Збараж. Ну, дуже сподобалося дитині. Ну, і ми задоволені тим, що дитині нашій сподобалося. Думаю, він ще приїде сюди з друзями, напевно, що на наступний рік.
Так, він вже собі на, на другий рік, як кажуть, забронював місце і вже сказав, попередив нас, що він з друзями приїде.
Так що дякуємо.
І ну, ми вже готові до того, що дитина на другий рік знову поїде сюди відпочивати. І я думаю, що
Аби війна скінчилася.
Так, це точно.
так.
Кажіть слава Україні!
Слава Україні!
І героям слава!
Ну, ти Ярослав. Ой, вибач, Максим. Богдан, давай.
Все класно, приїду ще на заїзд, коли, якщо буде наступного року.
А що найбільше сподобалося?
Найбільше дискотека.
Правильно. А по- полоса препятствий, перешкод,
Полоса перешкод.
Тоже класно.
а алярми?
Алярм.
Ні.
<laughs> Правильно.
Особливо з тими танцями. Ні, просто в дні за алярм вже прийшов, а ще досі е, тримали, бо ми бо важко було з хлопцям зібратися, потанцювати. І ми чекали так дуже довго.
Слава Україні!
Героям слава!
Де ваша підтримка, батьки?
We horen een historie al van een jonge smid die verbrandt dat zijn memorie telkens bij het vuur verhit. Als ik nog, nog de mijne dan was ik nog het geweld op mij aanbelt. Geef een last van al dat mee. Ik ga naar het onze vier, wil mijn auto begeven. Nooit een zo'n vrouw gezien. Was ik nog, nog de mijne dan was ik nog het geweld op mij aanbelt.
Так, так, дуже добре.
З дітьми все дуже сподобалось дітям. Е,
Ну, ми раді, що сподобалося, що дитина задоволена.
так, е, син задоволений, дочка, друзі його, як то кажуть, і батьки теж трошки морально віддихнули.
Це добре. Ми дуже щасливі. Ми дійсно робили все для того, щоб діти були ваші щасливі.
Так, відгуки ще напишемо в групі, просто несподівано, як то кажуть, так, від своїх, як то кажуть, слів сказала, там ще подякуємо.
Дякую.
Щиросердечно, низький вам уклін, слава Україні, мирного неба, все буде Україна.
Героям слава! Дякую.
Волейбол і футбол, долати смугу перешкод, розкладати намети й готувати їжу на вогнищі. До того ж, у вас була можливість купатися і загоряти, спілкуватися з друзями, ходити в ліс на прогулянки і бувати на екскурсіях, грати в м'яч і змагатися з різних видів спорту. Життя у таборі допомогло вам не тільки відпочити, але й зміцнити здоров'я, дізнатися багато цікавого, нового про наш край, нашу державу.
Перш за все, звертаюся до вас, наші дорогі діти. Я думаю, і не тільки в мене трошки сумний день, бо дуже важко з вами розставатися. Ми з вами провели чудові дні і, повірте, багато чого вас навчилися. Навчилися любити, навчилися поважати, навчилися шанувати ту дружбу. Я думаю, старшому поколінню треба ще в дітей теж повчитися, як правильно жити. Коли ми з паном Анатолієм, не в обіду дорослим сказано, сиділи там зверху в штабній палаці і дивились на тих дітей, як, ви, як вони самі собі будують свою, свій відпочинок і своє життя. Знаєте, таке промикнула думка, що якби в один момент всі, всіх, всіх, всіх дорослих десь забрали туди на Марс, Юпітер, а то і ще далі, то б ті діти самі побудували чудову, прекрасну, процвітаючу країну без війни, чварів, словоблудства і інших поганих речей, які я не знаю, звідки прийшли. Тому, діти, вам дякую за ті емоції, за ті враження, які ви нам подарували за цей весь час перебування на Подільсько-Волинській Січі. Багато чи в інтернеті, чи так ходять слухи, ай війна, ай нашу, а вони танцюють, а вони співають. Я вісім років на війні. Я не чув ні від одного військового, щоб він сказав, що живіть погано, бо я воюю. Не танцюйте, бо я воюю. Не співайте, бо я воюю. Вони наоборот говорять, живіть як нормальні люди, для того ми там стоїмо, щоб тут в тилу було життя, щоб ворог знав, що Україна незламна, її не подолати. Культура, дитинство має жити, тому що ті діти – це наше майбутнє. Казав, що я буду собі ходити і дивитись най-найкраща палатка. Роздати такі от е, вам.
Це вас четверо, так? Все вас, вас четверо там жило, так? Все, дякую вам, дівчата, молодці, давайте їм поаплодуємо. І хлопці, так? У нас є ще хлопці. Яка палатка? Четверо вас, так? Ви о, які молодці, бачите? Ну, я завжди що? Привик виконувати те, що обіцяю. Тримайте. То перший рій, так? Перший рій, так? Молодці!
Слово надається директору табору Анатолію Бориславському з міста Попасна.
Дякую, по-перше, вам, батьки, за те, що довірили нам на ці десять днів своїх дітей, саме найдорожче, що у вас є. Ми старалися і зробили все можливе, щоб їхній відпочинок був як, якомога найкращим. І вони взяли туди тільки саме найкраще. Я думаю, що сьогодні діти вам вдома будуть розповідати, що, як було протягом цих днів. І це головне, що вони мають задоволення. Я вдячний всім, хто приклав на максимум зусиль, щоб цей табір чотири зміни проіснував на такому позитиві. Більше майже п'ятсот дітей ми змогли за ці дні оздоровити, чомусь навчити. І ще е, майже стільки ж дітей побували тут у нас в гостях і побачили, що Подільсько-Волинська Січ постійно збирає друзів. І
Саме тут зароджується і народжується справжня український стержень українського народу, справжнє майбутнє України. Тому що діти тут отримують те, чого не можна отримати в Єгипті, в Турції, <laughs> те, чого не можна отримати в Буковелі. А тут є от та родзинка на природі, в тих умовах, цей вишкіл, який точно дасть нам гарний ефект на майбутнє для нашої країни.
Надзвичайно приємно сьогодні бути тут і, дивлячись на ці усміхнені лиця, задоволення дітей, які за десять днів, я думаю, що батьки не впізнали своїх діточок, якими вони були б десять днів тому. Тому що тут вони дійсно відчули себе повноправними господарями Січі, вони тут набули навиків, вони тут пізнали один одного і, звичайно, здобули нових прекрасних своїх друзів. І дай Бог, щоб ця дружба переросла в їхньому подальшому житті. Було. Ми минулий раз були, тут наші були майстри-художники, які пишуть картину. От вони, це наш пейзаж, це наша Подільська Січ. То ми її, цю картину з нагоди такого прекрасного свята, щоб він пам'ятав Попасні, де, де він тут пробував, даруємо вам, пане Анатолію, цю прекрасну картину. Так.
Небо і колосяться поля, знов додому кличе батьківська земля, розквітає та калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом.
Співає пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіває мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Гойдались на калиновім гіллі, любові сон у літню днину. Підслухали ту мову солов'ї і в пісні понесли на Україну. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сильні крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай.
Прилітають додому лелеки, і співають в гаю солов'ї, і біду ганяють далеко, Україна, лелеки твої. І біду ганяють далеко, Україна, лелеки твої.
Місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде мене. О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач ти ж, мамо, ти ж бо не одна, багато Насіяла війна, коли же хочу до тебе посни, засни, засни.
До нас приїхав власною персоною в масштабі один до одного.
Та давай вже рубай музло, що там балакаєш багато. Поїхали. Ха-ха! От вона! Де ж такий телевізор здоровий тут, ага. Приперла? То тобі такого телефона купили? Редмі? Регбі чи що? Регбі граєш. Давайте ще раз гарно всі привітаємося, то ж тако мовчите. Добрий день! Ні-ні-ні, ви що там, ухи об'їлися чи що? Ото і чарівна юшка, що у вас там було? Добрий день! О, Гальорка! Що ви мовчите? Молодьож пищить тут як ті. Добрий день! А ну, підніміть хоч руки, бо бачу, ви мене слухаєте. Так, давайте разом. О-о-о, о-о-о. Три, чотири. О-о-о, о-о-о. Молодці. О-о-о, о-о-о. Три, чотири. Я давним-давно хотів пересісти в Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дідя номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дідя номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дідя номера, помахай мені, папа. Вранці виходила, то дивиться на річку. Не? Сигарети курила? Не, то що так не могла сподобатись? Тож сильний міцний табір, тут мали бути <coughs> гарні вечори. Ватру палили? Палили? Кидала туди чужі тапочки. Ні? Зубну щітку. Пасту якусь мазала. Бо компот пила. О, хоч щось ти тут робила. Молодець, як звати? Соня, похлопайте Соні. Де той пан отаман Гриціан? Де? Отаман! Де сюди? Да? Сварився? Гроші роздавав? Ні. М'ясо давав? Давав. Пельмені? Сам ліпив? Ота, отаман теж, отаман, а що там ви в білих тапочках?
Вже все залі. Отаман такий скромний з краєчку став, ходи на середину, хай тебе ще раз глянуть люди гарненько. Отаман, ходи до мене. Ви зараз то всі хлопають для тебе, а не для мене, а для отамана. Ладно, можемо говорити багато, але співати треба, бо дощ ляпає зверху. Поїхали! Три, чотири. Але помагайте, підтанцьовуйте, давайте пригать, грітися. В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо батька, короче, сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла лахудра батьку павука, а мораль є такова, з'їла баба мужика. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бодя бос всіх павуків.
Сьогодні завершилася четверта зміна таборування на Подільсько-Волинській Січі, і ми бачили щасливих дітей. Ми бачили їхню радість, непідробну щирість. Вони дякували за те, що здобували е, знання, е, знаходили нових друзів. Е, вони вчилися бути справжніми українцями. І це вдавалося завдяки роботі як е, Володі Мусейка і його команди, так і всіх небайдужих, хто допомагав, сприйняв, е, сприяв, е, підтримував. І саме в, в такій синергії, в роботі всіх разом, е, це є паростки нашої перемоги. Слава Україні!